дванадцяте січня. Прости нам довги наші. Частина друга. один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів – велика сума. І все ж саме стільки заборгував слуга, якого закликали до звіту в притчі нашого Господа в останній частині вісімнадцятого розділу Євангелія від Матвія. Один талант срібла вважався величезним статком і дорівнював приблизно шість динаріїв. При ціні срібла близько один нуль три долара за грам. І талант тридцять п'ять кілограмів коштує приблизно тридцять шість тисяч доларів США. Якщо десять тисяч талантів, то вартість боргу триста шістдесят мільйонів доларів. Така величезна заборгованість повинна викликати підозри. Або він був нечесним у своїх справах, або принаймні проявив крайню недбалість і невірність. Розбіжність в його розрахунках була настільки велика, що навіть продаж усього його майна, а також продаж самого себе й усієї родини в рабство, не могли б повернути господареві навіть малої частини тієї величезної суми, яку він заборгував. І все ж, коли він у безнадійному розкаянні припав до ніг свого пана, благаючи про милість, йому було пробачено. Величезний борг, який він заборгував, був щедро і повністю прощений йому. Рахунок був закритий. Було безнадійно очікувати, що він коли-небудь зможе повернути борг. Це було просто неможливо, але від нього й не вимагали повернення. Він вийшов вільною людиною, позбавленою необхідності коли-небудь виплачувати борг і, як і раніше, володіючи майном, яке він надбав і зберіг. Він повернувся вільним до своєї дружини і дітей, яких уже втратив би, якби не милість господаря. Він дійсно втратив би своє становище без можливості відновлення. Однак, незважаючи на це, майже відразу ж, як тільки він вийшов від господаря, він зустрів свого товариша по службі. Цей термін використовується для позначення людини, яка служить або працює на того ж самого пана, начальника або роботодавця, що й інша людина. У біблійному контексті він часто позначає рівного за становищем слугу або колегу, який був винен йому трохи більше трьох фунтів.
сто динаріїв містили приблизно триста сімдесят грамів срібла. Це базується на тому, що один динарій важив близько три-сім грама срібла за часів Римської імперії. сто динаріїв – це приблизно триста вісімдесят один долар. Однак динарій також становив денну заробітну плату робітника або солдата. Якщо порівнювати з сучасною мінімальною денною оплатою праці людини, яка може становити, наприклад, п'ятдесят-сто доларів США, то купівельна спроможність динарія в ті часи була значно вищою за його вартість. За вагою срібла сьогодні приблизно п'ятдесят доларів дорівнювали сто динаріїв, п'ять тисяч доларів у реальній купівельній спроможності на сьогодні. І той, кому було багато прощено, зустрівшись з меншим боржником, відмовився вислухати його прохання про милостиве продовження строку виплати боргу і кинув його до в'язниці для боржників, щоб він залишався там доти, доки не буде виплачений борг. Який різкий контраст між цим ставленням і тим, як його господар обійшовся з ним, і наскільки незначною була сума, яку винен був йому його товариш, у порівнянні з тією, яку заборгував він сам, майже два мільйони фунтів, триста шістдесят мільйонів доларів на сьогодні, проти трохи більше трьох фунтів, п'яти тисяч доларів на сьогодні. Не дивно, що інші слуги засмутилися і пішли розповісти господареві про те, що сталося. Безсумнівно, вони погодилися зі справедливістю покарання, але яке спіткало його. Так само, безсумнівно, і в останній день всі погодяться зі справедливістю покарань, які будуть винесені, коли сповниться останні слова цієї притчі. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Матвія вісімнадцять тридцять п'ять. Хіба це не буде справедливо? Хто може сказати, що ні, пам'ятаючи слова щоденної молитви і прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матвія шість дванадцять. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!